Це буде три сцени, це буде безліч супутних подій. Це будуть такі, знаєте, як то кажуть, не формальні зустрічі музикантів. Звичайно, це буде на численних львівських нічних сценах, маю на увазі клуби, і будемо якось робити щось разом з Дзигою, разом з Пікассо, разом з Лівим берегом, розраховуємо на підтримку львівських музикантів і людей, які люблять Jazz. А головне, що я хотів сказати, що в розмаїтті львівських фестивалів, там від етнічних фестивалів, там виставок художніх, фестиваля пива, мені здається, спільнота або частина нашої потенційної аудиторії мають право слухати те, що вони хочуть слухати. І я вже чув від музикантів такі, знаєте, дуже приємні вислови щодо цього фестивалю. Дійсно, мрії стають реаліями, і дійсно Львів відвідують музиканти, про яких сьогодні можна без перебільшення називати їх легендами. Ще раз хочу зазначити, головні гала-концерти, їх буде 5 або 6, нехай залишається невеличка інтрига, відбуватимуться у парку, це платні концерти, але організатори зробили все, щоб ціни були гуманними, як нас люблять казати. Від 100 до 500 гривень за 2 чи 3 концерти музикантів такого рівня, ну це треба пошукати в Європі, хто хоче зі мною посперечатися з цього приводу, будь ласка, я готовий. І можна навіть дві сцени безкоштовні, перша буде на площі Ринок, друга ще уточнюється. Є кілька варіантів, я не можу зараз, на жаль, вам сказати остаточне рішення. Але ціни на ціни сцени і виступи, численні виступи будуть безкоштовними і зовсім не тому, що на цих сценах будуть виступати музиканти нижчого рівня, так не можна казати. Просто є певна літера фестивалю, яку ми хочемо витримати. І якщо дивитися на історію престижних європейських фестивалів, а ще одне завдання організаторів про те, щоб восени вже увійти в європейську спільноту, що про львівський Alfa Jazz Fest можна було читати у європейській джазовій книзі, наряду з такими фестивалями, як Монтрьо Jazz у Швейцарії, Сан-Себастьян в Іспанії, В'єн у Франції, фестиваль Північного моря, раніше в Гаазі, тепер вже в Амстердамі, він перекуплений, Брусела, Jazz and Folk в Брюсселі, тобто Варшавські літні джазові дні. Тобто організатори знають, як робити open air. Є один фестиваль, в якого можна чомусь навчитися, це Коктебельський джаз-фестиваль, але є величезна різниця між людьми, які приїздять до Чорного моря і На цьому фестивалі просто все відбувається вже, як знаєте, як додаток до меню в ресторані. Є море, є багато напоїв, є дівчинки в лотках, чоловіки чи хлопці. І тобто все, що там не йде, це буде гарно. У Львові інше. Єдине, на що ми розраховуємо, крім цільової аудиторії, яка, безперечно, приїде в Київ, і ми вже моніторили цю ситуацію, знаємо, що будуть люди з Росії, з Білорусі, з Польщі, тому що іноді буває так, що музиканти, які будуть представлені тут, навіть не завжди і в Польщі виступали. Тому я знаю таких, знаєте, туристів, автостоповців, які можуть приїхати на улюблених артистів з будь-якого міста. Є ще категорії, які приїздять спеціально на виконавцях на окремих інструментах. Я певен, що на Пуджі Белла приїдуть барабанщики, на Віктора Беля приїдуть басисти, і це можна продовжувати. Ми розраховуємо на туристів, які будуть у Львові, можливо, не знатимуть про цей фестиваль, але досвід свідчить про те, що туристи, які гуляють гарним містом, чують музику, просто зупиняються, а потім вже не йдуть, залишаються, купляють квитки.